Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Стало відомо, що влада не планує збільшувати розмір мінімальної зарплати в Україні у 2023 році. Мінфін ухвалив просто шокуючі рішення і не зважаючи просто на дуже швидку стрімку інфляцію. Пам'ятаєте, дуже багато було різних закидів. Хтось казав у владі про те, що треба піднімати, хтось казав, що не треба піднімати. І ось, мабуть, той, хто казав, що не треба, виграв у цій словесній перепалці, скажімо так. Що це взагалі буде означати для нас, українців? Давайте зараз розберемося, але спочатку хочу зазначити, що в прес-службі відомства Мінфіну зазначили, що в пріоритеті на наступний рік це сектор оборони, сектор безпеки, а також соціальні зобов'язання перед населенням. До речі, слідуючий випуск хочу зробити про те, що взагалі Зеленський сказав щодо пенсій на 2023 рік. Буде цікаво. Коротенький випуск, але дуже важливий. Тобто, таким чином, мінімальна зарплата вона залишиться на рівні грудня поточного року. Тобто, ось в грудні підвищать і все. В слідуючому році нічого підвищувати не будуть. Заступник міністра фінансів Роман Єрмоличев, він повідомив, що наступного року витрати на соціальне та пенсійне забезпечення воно не зменшується. Але деякі моменти навіть будуть і підвищені. Ось, на забезпечення житлом ветеранів війни виділяють десь близько 5,5 мільярдів гривень. І планується забезпечення своєчасної виплати зарплат освітянам та медикам, а також допомог та пенсій. До речі, щодо медиків, там дуже багато було різних заяв, що і справді буде не тільки своєчасна виплата, але і підвищення зарплат. Тобто, ну, будемо сподіватися, що хоча б, можливо, медикам хоч трошки повезе. А пам'ятаєте про заморожування прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати? Раніше говорила і міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Вона, це тоді були, знаєте, такі закиди, ось як люблять у нас при владі, хто знаходиться, робити такі закиди для українців. Побачити, зробити закид і побачити, як люди будуть реагувати. І ось тоді багато хто по-різному реагував, хтось сказав, там, та ні, такого не може бути, комусь було все рівно і так далі. Ось я хочу просто зацитувати, що тоді зазначила Жолнович. Вона не впевнена, що наш бюджет сьогодні зможе потягнути зміну стандартів, таких як мінімальна зарплата та прожитковий мінімум. І я поясню чому. Тому що це не лише збільшення стандарту, а й збільшення фіскального навантаження на роботодавців.
Як відомо, мінімальна зарплата українців, вона підвищується наступного місяця. Отже, жовтня вона буде становити 6700 гривень. А також збільшиться мінімальний страховий внесок, тобто ЄСВ, і Нацбанк прогнозує зниження інфляції десь до 20,7% наступного року, а 2024-го до 9,4%. Але я думаю, що це така, знаєте, прогноз з урахуванням того, що скоро закінчиться війна. Тому взагалі такі прогнози зараз робити, ну, мені здається, це неправильно, тому що ніхто не знає. Ніхто не знає, що буде, але я дуже сподіваюся, що все закінчиться дуже скоро. Як відомо, третина мешканців, взагалі щодо зарплати, скажу так, це таке завершення буде випуску. Третина мешканців України після повномасштабного вторгнення російських окупантів, вона залишилася просто без роботи. Люди масово шукають місця, але попит зараз просто в десятки разів перевищує пропозицію. Що буде далі, я не знаю, що буде з роботою. А як все це буде? І дай Боже, щоб скоро все закінчилося, все рівно дуже скоро все це не наладиться. Ну, не налагоджується все це ось так швидко з роботою, розумієте? Потрошку десь хтось починає працювати, хтось навпаки закривається і так далі. Якісь великі підприємства, деякі так і не відкрилися після того, як закрились. Тому будемо сподіватися на те, що люди, там, хто перестав працювати, роботодавці почнуть працювати, хто ще не почав. І якось потрошку-потрошку тут потрібно розраховувати, знаєте, тільки не на те, що влада якось там скажімо так, зробить щось для цього, а скоріш за все тут вже більше буде залежати від людей, від роботодавців, скільки буде роботи і так далі. Але все це буде залежати в першу чергу від того, як буде все з війною, наскільки швидко вона закінчиться. Скажу так, поки вона не закінчиться, прям дуже гарних новин чекати не потрібно. І навіть після того, як закінчиться війна, це все буде дуже-дуже довго, все це буде налагоджуватись. Тому просто запасаємось терпінням, шукаємо роботу, не вибираємо зараз, там, не знаю, якісь злачні місця, як це було раніше. Просто зараз треба виживати. Ну, це звучить так, знаєте, дуже жорстко, але які часи, такі й слова.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.